Привіт-привіт! І я рада, що вам відгукнулась моя ідея про стопи. І не то, що ідея, це реально працює, тому що наші стопи відповідають за дуже багато лімфатичних вузлів. І ці лімфатичні вузли дають нам змогу пропрацьовувати лімфу, кров і тим самим позбуватись набряків, а набряки – це зайва рідина в організмі. Мене звати Ірина Агапова, хто зі мною ще не знайомий, знайомлюся. Я нестандартний експерт схуднення, стрункого тіла, маю свій результат мінус дев'ять кілограмів. Коли я на фоні стресу, війни, я набрала дев'ять кілограмів, плюс я працювала в кондитерському цеху з замовними е, тортиками. І в мене так вийшла ситуація, що я ніколи не мала зайвої ваги, а ось в таких умовах, в депресії в іншій країні я набрала цих дев'ять кілограмів. І коли стало питання, як же скинути ці кілограми, то перше, що було, це дієта, це гречка, це те, що я дуже багато робила кардіотренувань для цих стрибків важких, і я виснажувала себе настільки, що я ще більше хотіла їсти. І на цьому фоні в мене вага не йшла, і просто ось наростала, наростала, наростала. А також тоді, коли я вже вирішила досить, я, напевно, один раз вивчуся і правильно візьму цю, знаєте, як розуміння м'язів, як працює вся система, як працюють м'язи, і буду допомагати жінкам вже з професійної точки зору і пройду сама. Так, я відвчилася на тренера, але тренера стрейчингу, і цей стрейчинг мене просто закохав, те, що я тренувалася з задоволенням, тренувалася і бачила результати вже після перших тренувань, тому що по тілу пішла правильна реакція. І ще правильність ще в тому, що лімфа наша йде зліва направо, і ми її правильно треба прокачувати для того, щоб наш е, організм, він, ну, функціонував як, знаєте, такий е, кровообіг. Ось, тому я дуже-дуже радію цим знанням, які допомогли мені скинути дев'ять кілограмів. Я відразу ж там запустила марафони для того, щоб підтримувати жінок України. Вони розкидані також були по всьому світу. Мені хотілося їх якось обійняти, втішити і сказати: тримайся, тримайся. І ці марафони мої дали і користь, і таку і об'єднання всіх жінок. А наразі я вже в Україні приїхала, в Київ, і тренуюся, треную жінок ще в залі додатково, бо мені цікаво було, як в онлайні і як в офлайні. Також я майстер перманенту. Я така різностороння людина, але я найбільше люблю допомагати жінкам мати струнке тіло. Звичайно, індивідуальний підхід найкраще, але є така база, яку прийде, приходячи до мене на марафон, ви зможете взяти підлаштувати під себе. І це і буде не одна схема для всіх, і комусь вийде, комусь не вийде. Ні, це така база адаптації під себе, тому що кожна з нас індивідуальна, кожна з нас не має такої більше Іри, немає більше такої Марини, Каті чи навіть Васі, да, там, ну, немає нікого такого схожого на нас. Тому відчувайте себе, відчуйте себе, чого ви хочете. І якщо ваше бажання вже стати кращою версією себе, мати гарне тіло, але до гарного тіла йде ще здорове тіло, тому що здоров'я, ну, найважливіше. Розумієте, ви дійдете до, до такого етапу життя, коли вам прийдеться займатися собою, тренуватися, тому що або буде сахар підвищений, або зайва вага буде давати на серце, на тиск, у вас буде боліти голова. А ще гірше, коли за нами доглядають діти, а ми всі хочемо бути подвижними, здоровими, з своїми дітьми, дітьми, онуками бігати. Тому давайте будемо дбати про суглоби, про тіло, про м'язи, і щоб у вас все вдавалося. А, мій марафон розрахований чотирнадцять днів, за чотирнадцять днів, ну, плюс ще тиждень, якщо ви візьмете, да, там бонус такий е, супровід. Ось, але це не про це, зараз про стопи. Стопи, вони допомагають нам, е, всьому організму витримувати все тіло. До речі, да, бо стопи наші витримують все тіло, е, і вони повинні правильно стояти, правильно е, йти, це надважливо, і правильно їх обслуговувати, тому що там багато є точок, які нам навіть в голові, в легенях і в тазові будуть допомагати рухатися нашому тілу, як один механізм. Якщо забери з машини якусь там е, частину, без якоїсь вона буде їхати, без якоїсь вона не буде їхати, розумієте? Без колеса вона не поїде. Тобто суглоби, стопи наші повинні, ну, бути як одне ціле функціонувати. І кров повинна просто лімфа ходити. Лімфа – це така прозора рідина, рідина е, з кров'ю, да? Вони похожі, але лімфа наша перша приймає бар'єр, віруси, да, те, що ми часто хворіємо, наша лімфатична система забивається, і ми її повинні гнати, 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 так, щоб піт, а, да, сеча, воно все виходило. Ось. Тому а, я проведу вам тренування, покажу, як стопи повинні запустити процес схуднення. Зі стопами я працюю дуже класно і професійно, там кожен пальчик повинен рухатись, навіть от такий невеликий тест зробіть, якщо ви сидите або стоїте, один пальчик на себе натягують, да? Великі пальці на себе натягніть, і чотири внизу, щоб стояли на підлозі. Да? А тепер навпаки, чотири наверх, великі на підлозі. І ось тут порівняйте це, як, ну, як це, ви вже працюєте з цим чи не працюєте, тому що ви вже мозком повинні керувати своїми пальцями, і від того ви вже будете керувати своїм тілом, своїм м'язом. І, і відкрию вам секрет, без стопів не накачаєш сідниці. <laughs> Ніяк, як би ви не хотіли. Також стопи в живіт втягують, ви повинні відчути кожен, кожен рух. Ось, тому я підготувала такий запуск, старт вашого схуднення, але це тільки одна малесенька, один процент того, чого можна зробити для тіла дуже легко і просто для схуднення. Е, я переходимо до тренування, і я вам бажаю класне тренування, класно мати настрій, не силувати себе. Є різні, комусь допомогло, комусь не допомогло, але ми всі різні, і ми повинні знайти свій підхід до тіла. І це я даю на своєму марафоні, щоб ти знайшла підхід до тіла. У мене немає знущаючих тренувань, ми худнемо легко, ми маємо струнке тіло легко, у нас є мотивація, підтримка, все для того, щоб дійти до результату. Я тебе обіймаю, класно, що ти тут, зроби тренування, запусти свій процес, і ми далі будемо рухатися до гарного стрункого тіла. Окей? Хочеш більше, в мене є курс спина, в мене е, стартує мій марафон, да, можна і індивідуально прийти на розбір, да, в мене консультація є. Пиши мені в директ, що тебе турбує, можливо, десь діастаз, можливо, опущені органи ти відчуваєш, можливо, десь голова вже підкружиться, можливо, ти на п'ятий етаж не можеш вийти. Будь ласка, напиши якісь такі проблеми, я допоможу тобі, підскажу, в якому напрямку навіть рухатися. Ось, а хто хоче глибше, у мене є гра Ліла. Хто в Києві, прошу, запрошую на перманентний макіяж. У мене так, де спочатку Ліла, тому що вона дає мотивацію, або тіло, ну, хто на якому рівні глибини. Спочатку тіло, далі Ліла, а завершуючи красу, це перманентний макіяж. Ну, ідеально вже. <laughs> Ось, хоча я розпочинала навпаки, перманентний макіяж, тіло і гра Ліла. Е, гра Ліла. Ось, тому, якщо є питання, пишіть, я дуже щиро відкрита. Якщо є питання, на які я не можу дати спочатку відповіді, то я, повірте, знайду, розузна... вивчу, все дізнаюся і вам е, скажу. Е, до нових зустрічей. Чекайте наступної Reels на моєму інстаграмі, або ти вже можеш заходити в інстаграм і подивитися серію рілсів, які ведуть до стрункого омріяного тіла. З тобою я була Ірина Агапова, нестандартний експерт стрункого тіла. Дякую, що тут. Ми робимо невеличку е, розминку. І вдих, видих, піднімаємося на носочки, вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Руки ми розводимо з пружинкою назад, не поспішаючи. Вдих, видих.
Це все легко, це все просто, але треба порухати три, трішки всім тілом для того, щоб а, розігнати лімфатичну систему. Не можна приділяти тільки час сідницям або животу, то, що ви хочете прям а, да, прес або сідниці. Тому розминаємо, потягуємося, видихаємо і тягнемось нагору. Супер! Носочки ми піднімаємо вгору і видих, і видих. Ми піднімаємось, видих, видих, видих. Це все просто, але дуже-дуже ефективно. Розпочинаємо ми з лівої ноги, це дуже важливо. По кругу стопа. Один, два, три, чотири, п'ять. І всередину. Один, два. Кожен пальчик ми йдемо по кругу. Один, два, три, чотири, п'ять. Інша ніжка. І один, два. Просто легко п'ять раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна додати, бачите, ручкою додаю, це ще краще буде подвійний ефект. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер. І пальчики під себе з лівої ноги. Пальчики під себе, легенько покачуємося. Вдих і видих. Інша ніжка поставили. І вдих, і видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, вдих, видих. З пальчиками обережно, але це класно пропрацює лімфу. Далі ми вивертаємо стопи назовні і всередину. Ззовні, всередину. Ззовні, всередину. Ззовні і всередину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Натягуємо пальчики на себе. Тягнемо, тягнемо. Вдихаємо живіт, притягуємо до хребта і видих, потягнулися. Потягнулися сюди. Вдих і видих. Супер. Витягнули носочок. Вдих і видих, натягуємо носочки на себе. Дуже багато різноманітних вправ. Я робила взагалі челендж такий на сім, сім чи п'ять днів на стопи, і тоді ми дуже класно взагалі пропрацьовували їх, робили акцент. І комусь, якщо відгукнеться, ви мені напишіть. Але приходьте на марафон краще, або на індивідуальний. Якщо треба експрес прям тіло. І потягнулися, дотягнулися. Супер. Присіли легенько. І витягнули. Супер. Струсили трошечки себе. Ну, там не стрибати, можна просто піднятися, але струсити, постукати себе.
Дати таку енергію, і я не знаю, можливо, там п'ять хвилин це тренування, але воно просто заряджає за... І це легко, просто можна втрачати зайвий кілограм. Ось, але ми запустили тільки процес, треба його трошечки продовжувати. Тому не пропусти серію рілсів. Було цінно, напиши мені, о, краще напиши якийсь зворотній зв'язок сьогодні або завтра після тренування, щоб я знала, наскільки ти відчула стопи і як ти відчувала а, себе в такому легкому тренуванні. І чи віриш ти, чи мож-, що можна на таких тренуваннях схуднути? До нових зустрічей!